Чи може знову загостритися конфлікт між Азербайджаном і Вірменією? Mm, так, але не прямо зараз. Але так, тут є момент якихось провокацій. Скоріше за все, знову на Карабаху. Чому зірвалися непрямі переговори в Катарі між Україною та РФ щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі? Змінилися правила гри і певні домовленості по дияволу, Були внесені корективи у хід там бойових дій і так далі. Тобто, курська операція частково має до цього стосунок. Чи дійсно ЗСУ готували операцію в Курській області у секреті від західних союзників? Я дивилася питання західних партнерів. Західні партнери, певні західні партнери, чудово знали про курську операцію, тому що давайте так, нам би без дозволу західних партнерів, ми б туди б не поперлися б, тому що це б нам дорого б вартувало. Просто що готувалося воно не штатами, а Британією, і інформація була видана різна. Тобто, всі володіли різною інформацією, і пан Єрмак, скоріше за все, володів іншою інформацією. Ну, тобто було в і в мене воно випадало на, майже на самому початку самої курської операції. В мене випадало дуже хитро. Ерефі була передана хибна інформація, яку вони сприйняли як вірну. А причому ця інформація про курську операцію була сприйнята їм як якась брехлива інформація. Коли пізніше ми переглядали питання партнерів, там майже така сама історія, наче всім були дані різні. А, різна інформація, а та, яка має бути, знало дуже дуже визьке коло певних осіб. А от які у ну цю і операцію і планували. І я ж кажу, я так розумію, там мова про британців просто. Навіщо до Києва збирається глава індійського уряду моді? Продивлялися питання про е, приїзд прем'єр-міністра Індії. Да, він дійсно везе якусь інформацію від Путіна, пов'язана з м, м, перемовними процесами ось з цієї всієї історії. Такий собі китайський план 2.0, Як ми будемо типу тепер діяти, і що і куди, і як і плюс Індія їде торгуватися. Розуміти після розмови у Польщі з Європою і з нами. От, а про те, на якому світі у Індії відносини з європейським континентом загалом. Ну і з нами в тому числі. Ми звикли, що чаклунство це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож, нарешті, ви можете придбати. Курс з магії для початківців це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює та опанувати її язи. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності, богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повне відео курс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Чому Індія відмовилася від ролі посередника між Україною та Росією у потенційних переговорах? Mm, тому що Індія не, не, не може давайте так. Індія не може оприділитися зі стороною, яку вона займає, вони не є зовсім нейтральними. У них відбуваються свої певні процеси. А це означає, що вони упереджені до тієї або іншої сторони, не володіють конкретно багатошаровою інформацією інформації з усіх боків і є заангажовані якоюсь із сторін і обирати когось конкретного вони не готові, тому тут. Така собі історія. Навіщо прем'єр-міністр Китаю збирається з офіційним візитом до РФ та Білорусі? Я їду передавати якусь, якесь колесо фортуни. Я їду передавати якусь інформацію, якою я володію. Це по-перше. По-друге, про виду зміну у грошових стосунках Китаю і РФ. Ну, типу, я їду говорити про гроші. Я їду говорити про те, що ми з дев'ятки пентаклей, е, які у нас з вами є, тісник фінансових стосунків, переходимо в пажа Пентаклей. Китай трохи починає зливатися. Як вплине на хід війни в Україні те, що РФ на офіційному рівні відмовилася від переговорів з Україною? Ми знову говоримо про фарс. Ніхто, нічого, нікуди не відмовлявся. Те, що хтось щось заявив, це ще нічого абсолютно не означає. Те, що вони для свого електорату роблять заяви, що ми ніколи не будемо з тими укротерористами, ще не означає, що в кулуарах не ведеться перемовини з тими страшними укротерористами. Чи дійсно Україна втратила військову допомогу на суму понад 3 мільярди євро через внутрішні суперечки в уряді Німеччини? Mm, ні, у мене так не випадає. У мене так не випадає. У мене тут прямий зв'язок із грошима, їх кількістю і так далі. Тому подібне. Тобто, у мене все в Пентаклах. І там немає, в мене не випадає карт про. Саме про суперечки У мене випадає карт про неправильний розрахунок бюджету, неправильний розподіл коштів, недостачу якусь у бюджеті, невиділення вчасно тих коштів. Коротше, воно пов'язано з баблом, з кількістю бабла у самій Німеччині, а не прям внутрішні там суперечки страшні у німецькому уряду з цього питання. Чи вдасться росіянам до 1 жовтня витіснити українські війська з Курщини, як наказав Путін? Росіяни будуть мати і ще проблем до 1 жовтня. Чи продовжить Україна удари по російським нафтобазам восени? Україна в цілому. Продовжать удари по Росії не тільки восени? Ну я маю на увазі не коротше, нічого не закінчиться. І ударів цих буде ставати не менше, і вони будуть стосуватися і військових, і логістичних об'єктів. Ці удари не припиняються. Чи очікувати провокації від росіян на День Незалежності? З приводу провокації і загроз, воно випадало не прямо в день незалежності, а скоріше, от до, після, тобто це періодність. Ми вже давно говоримо про те, що росіяни відійшли від теми е, гатити в один день, ключовий якийсь. Вони розтягують цю історію. Вони або Роблять там, наприклад, обстріл або якусь таку історію на напередодні, щоб згадати настрій на наступний день, я умовна, або після, щоб згадати нас настрій після свята, типу ніфік расслабляться. Да? то ви тут святкуєте в гарному настрої? Ну я отрує, але воно, воно так буквально і випадає. Тому ми тут говоримо про періодність до дня незалежності. Чи вдасться запровадити антидроновий захист на всіх великих енергетичних об'єктах в Україні до кінця року? Робота в цьому напрямку дійсно є, але є тут певна технічна сторона, є певна технічна сторона, де ми маємо результат буквально 50 на 50. І це пов'язано з якоюсь ну, саме технічною складовою із там глушилками, антидроновими якимись штуками. Ворог, на жаль, дурний, але не зовсім. Дрони переналаштовуються, висоти бувають різні, і коротше оця вся історія, і, і це постійно потрібно підлаштовуватися під актуальність. Тобто воно якби. Наче і маємо захист, а наче захист постійно потребує якогось вдосконалення. Чи є загрози банківській системі найближчим часом? М -м так, певні загрози в мене випадають приблизно, приблизно місяці через три. Саме як хакерські якісь атаки, якесь таке, якесь намагання покласти систему, щось в такому. Якось так. Чому світова спільнота раптово заговорила про можливості вступу України до НАТО за тимчасової окупації деяких територій? Дискусії з цього приводу ідуть дійсно, дискусії ідуть, але поки воно залишається у тому положенні, яке ми маємо: по рівню помірності, тобто, ну переливають з пустого в порожнє, буквально і поки переливати і будуть. Чи дійсно зараз ведеться активна боротьба з корупцією в енергетичному секторі? Тут скоріше прибирають, тут скоріше прибирають певних осіб, які вийшли, давайте так, які вийшли з-під контролю. От воно от так більше виглядає. Ми можемо назвати це боротьбою з корупцією з одного боку. Але з іншого боку, тут типу просто хтось обнаглів зовсім і став в самій системі дуже незручний. Тому його треба замінити на когось менш обнаглівшого. Чи розпочнеться в світі і в Україні, зокрема, пандемія мавпічої віспи? Дивилися запити з приводу мавпічої віспи там. А у нас для України а, випадало ну, не, не щось дуже страшне, а епідемічне. Тобто, воно ну таке, а, на жаль, якісь там а, дійсно зараження, можливо, там якісь жертви. Вони ймовірні, але це не прямо як при ковіді, але для всього іншого світу. А воно може бути трошечки агресивніше, ніж останні, які небудь штампи, ну не враховуючи ковіда. Бо ми міряємо по ковіду. До рівня ковіда воно не випадає не для світу, не для України. Але а, певна, певна тенденція не добра. Вона дійсно, дійсно певна є. Для України не така загрозлива. Чого чекати українцям цієї осені? Осінь політично динамічна всередині України, з якимись змінами, відставками і такими штуками цікава по реалізації певних наших планів у військовому ключі на осінь, динамічна у військовому форматі, там реалізація якихось наших задумів. Активно політична осінь на світовій арені, багато заяв для України і взагалі багато заяв, і багато якогось ну, подібного двіжу. От, тобто, у нас осінь в цілому достатньо динамічна з усіх боків. І, на жаль, ворог також достатньо динамічний на осінь. Тобто, передиху якогось такого затища у нас не буде. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.